Всім привіт! З вами я Єгор, і сьогодні ми пограємо в Бравл Stars. І я, неча- я нечаянно умер. Ну нічого страшного, сейчас я б- возрожуся і буду играть. Сейчас мені треба тільки вийти із ігри, бо чогось в мене не груз... пер... залагало воно. Ось е, не- е, началося. І ща, дивіться, якщо я сверхредко вибив, це, по, вибив це погано. Ж- Жаль, що не Лего. Ща забираю. Ой, не забираю, а дивлюсь. Не обращайте внимания, що в мене тут мало персонажів, бо я тільки сьогодні скачав його. І, і зараз ми будемо грати. Ось. Начали. Опа, сейчас Ниту убью. Дивіться. Ніта, ди- все, Ніта, Ніта здохла. І я за Мішкою йду тепер. Чи Мішка за мною, чи я за Мішкою. І все, Мішка, з- Мішка вбив. Все, Мішка возродився. І ще один. <clears throat> Я думаю, що тр- дві картки чи три хватить. е, І я закончу ролик. І, і ставте лайки і підписуйтесь. <clears throat> Все, одна катка є. Ще одна. І потім ще. Я не буду забирати. І коли ви на цьому ро- відео наберете е, з п'ятдесят лайків, я е, сниму продолжение. Поняли? Набирайте давайте э, быстрее. Ну, хорошо. Сейчас убью Барли, того гівнюка. Потом э, Эль Примо убью. І Міха уб'є його тоже. М, А ну стой, Эль Примо. Все, Эль Примо вбив. Я поки що буду ламати. Оце. Іду зараз ламати. Міку ставлю ще одну. І уб'ємо зараз Поко і Лілі. Всього, зараз ще двох убити надо.
Поняли, сейчас уб'ю ще двох. Дивіться, ща, блін, надо вбити її. Все. Еще сейчас уб'є. Сейчас, може, последняя катка и все. Поняли? Сейчас ось доиграю цю карту. А, Поко сейчас мене вб'є. Гімно собаче. Все, я стою. Сейчас Эль Примо здохне. Я, я вмер, жаль. Блін. Ну ладно, на цьому я буду заканчивать. Підписуйтесь і ставте лайки. Бувайте всім.